Колеги, дуже рада вас всіх бачити. У нас сьогодні одне питання. Ми, я думаю, швиденько, якщо є там якісь питання буде до доповідача, задаємо. У нас перше, у нас так само секретар не може виконувати обов'язки, тому я пропоную проголосувати за пана Акулова. Хто за? Дякую, одноголосно. І друге питання – це порядок денний в цілому. Хто за? Чудово. Тоді швиденько переходимо, не буду затримувати вас час. Перше питання – це про розгляд подання Харківської обласної військової адміністрації щодо відзначення одноразової грошової премії захисників і захисниць України, які мешканцями Харківської області, узагальнений уточнений список. І доповідає нам Тетяна Олександрівна, це виконуючий обов'язки начальника управління у справах ветеранів Харківської військової адміністрації. Да, будь ласка, Тетяна Олександрівна.
Добрий день, Юлія Михайлівна. Добрий день, шановні депутати. На виконання положення про відзначення захисників і захисниць України, які є мешканцями Харківської області, затверджено рішенням обласної ради від 21 серпня 2024 року номер 845-8. Відзначення захисників і захисниць України, які є мешканцями Харківської області, здійснюється шляхом надання одноразової грошової премії відповідно до підпункту 5.1.2 пункту 5.1 підрозділу 5 вшанування захисників і захисниць України та увічнення пам'яті загиблих. Розділу 8 завдання та заходи комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та їх членів їхніх сімей в Харківській області на 2024-2028 роки, комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей в Харківській області на 2024-2028 роки. Для виплати одноразової грошової премії захисникам і захисницям України, які є мешканцями Харківської області, за особисту мужність і героїзм, виявлений під час виконання військового службового громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних із ризиком для життя, або за інший особистий внесок у зміцнення обороноздатності, безпеки та захисту суверенітету і територіальної цілісності України, збільшено обсяг фінансування за рахунок коштів обласного бюджету на 2024 рік за підпунктом 5.1.2 запровадження відзнаки захисникам і захисницям України, мешканцям Харківської області з наданням одноразової грошової премії. Пункту 5.1 підрозділу 5 вшанування захисників і захисниць України та увічнення пам'яті загиблих на суму 700 тисяч гривень. За рахунок зменшення обсягу на реалізацію підпункту 1.2.3 будівництво, реконструкція будівель і та споруд для належного функціонування комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради, пункту 1.2 створення умов для адаптації, реалізації соціальної підтримки, оздоровлення, психосоціальної допомоги, здійснення рекреаційних заходів підрозділу 1 забезпечення умов для адаптації захисників і захисниць України до цивільного життя на 700 тисяч гривень.
Загальний обсяг фінансування на 2024 рік на ці цілі становить 1 мільйон 700 тисяч гривень. Одноразовою грошовою премією захисники і захисниці України відзначаються щороку до Дня захисників і захисниць України. Розмір одноразової грошової премії становить 20 тисяч гривень. Враховуючи, що відповідно до пункту 5, 6, 7 положення до Харківської обласної військової адміністрації надійшла від керівників військових формувань значна кількість клопотань та відповідні документи на відзначення захисників і захисниць України, які є мешканцями Харківської області, а також з метою виплати в повному обсязі одноразової грошової премії 67 захисникам і захисницям, які є мешканцями Харківської області, шляхом коригування орієнтовного обсягу фінансового забезпечення програми. У зв'язку з зазначеними вносяться зміни до заходів програми. Дякую за увагу.
Дякую, Тетяна Олександрівна. Друзі, хочу трішечки ну, розповісти, що насамперед відбулося з цією програмою. Якщо ви пам'ятаєте, на початку затвердження цієї програми «Захисник і захисниці» нами було затверджено 20 людей на нагородження. Тобто ми не розуміли, скільки людей буде подаватися, саме в самому початку було 20 людей. Потім, вже коли почали розуміти, що дуже велика кількість людей починає подаватися, начебто з цих людей було зроблено 40 людей. За ці вихідні, які от перебували, там наша колега з освітньої програми, ой, освітньої комісії Галина Михайлівна Куц, вона побачила, що в цих переліках немає одної особи, ну це я так вам трішечки внутрі розповім, не було одної особи, яка подавала свої ці документи. Ну, тобто ми не розуміли, яка кількість людей подається, яка кількість людей не подається. І коли вона побачила, що цієї людини немає, ну, почала запитувати, чому саме, як відбувався процес відбору цих людей, скільки людей подавалося і таке інше. То я зараз до чого це кажу, що наразі затверджено 67 осіб, які пройшли по всім нормам документів. Тобто це всі ті, хто подавалися, але є ті, хто невчасно подавався, вони не зайшли по цій програмі. Тобто були критерії, по цим критеріях відбиралися. Але до чого я це все кажу, нам на наступний рік обов'язково треба буде ввести або квоту для військових частин, або якось ми повинні для себе розуміти, бо якщо у нас на наступний рік може податися і 300 людей, і 500 людей, ми розуміємо, що це буде дуже велика сума, і нам зараз вже треба буде, ну, бо з цим ми столкнулися, і нам зараз треба буде вже якось з цієї ситуації виходити, або давати на військову частину якусь квоту, або може там, ну я так я розумію, що там ще й громада може подавати, де керівник військової громади, ні, не може. Тобто військова частина.
Може громада.
А, і може громада. Тобто і громада може подавати людину, ветерана, який вже звільнився. Ну, це про те, що я вам кажу, це було наглядно в цій ситуації. Зараз у нас 67 людей, і я би хотіла вам задати питання, яким чином, ну, щоб ми все проговорили, Яким чином відбирали, які критерії, хто засідав і відбирав цих людей? Ну, я маю на увазі, якась, може, комісія конкретна, може, якісь, хто, як це відбувався механізм відбору цих людей, які ми отримали 67? Дякую.
Дякую за запитання. До нас надійшло багато заяв.
Ну, приблизно, хоча б нам
Приблизно це було 100, більше 100. І деякі відкликали свої заяви. І в результаті того, що в нас залишилось документів, вчасно поданих, відповідно оформлених до порядку 67 осіб, оці всі 60 осіб пішли в цей список.
А хто відбирав цих людей, маю на увазі, хто от конкретно от відповідальний за ці прізвища, які пройшли, ну, я маю на увазі. Це якась комісія засідала?
Комісії по порядку комісії не передбачено. Тобто ті заяви, які заходили до нас, ми їх враховували.
Тобто всі заяви, які прийшли конкретно по...
Так, вони вчасно подані, з оформленими документами, відповідно до вимог. Да.
І, ну, я маю на увазі, чому це перепитую, бо так само я займалася безпосередньо 113 ТРО, вони звернулися до мене особисто і спитали, який механізм подачі, який перелік документів, там треба обов'язково біографічну довідку, або обов'язково повинен бути бойовий, скажіть мені, ну, да, бойовий подвиг, якийсь подвиг повинен бути, або, тобто за що конкретно дається цій людині це винагороду. І, ну, я чого перепитала, тобто, може, там є такі, які були неправильно заповнені заявки, отаке, от, ну, хтось ну, ви ж переглядаєте, отримуєте, і от тут як механізм відбувається. Або на початку, коли людина подає, ви дивитесь, що все правильно зроблено, і вносите її. Чи як? От.
На момент подачі заявки, клопотання, ми перевіряємо згідно до вимог. Якщо були якісь неточності, і ми встигали до 1.08 подачі документів, ці військові частини переробляли документи, надсилали їх, уже виправили, ну, але до цієї дати.
Угу. І ще питання, скажіть, а ті, хто не попали, який зворотній зв'язок? Ви даєте інформацію, що ми там тут вам відмовлено, тому що там така-то, така-то, така-то причина?
Так, ми телефонували, казали, так, звісно.
Тобто в телефонному режимі.
Да.
Дякую. Дякую, Тетяна Олександрівна. Колеги, скажіть, будь ласка, чи маєте ви якісь питання з цього приводу?
Ні, все зрозуміло, все нормально.
Олена Васильівна?
Ні, я не маю питань. Я єдине хотіла запитати, чи по громадам працюють програми захисників і захисниць? Просто цікаво, чи в громадах виділяються якісь кошти. Не в курсі, наприклад, представник.
У нас у 44 громадах є свої програми. Но в кожній громаді, відповідно до їх бюджету, там закладені ну, свої заходи. Тобто це в них в програмах прописано. А заходи є.
Так, Олена Василівна.
Ну, тобто в громадах також можуть звертатися, да, і по програмах виділяються кошти. Не тільки в обласній раді, а й в громадах.
Да, за їх програмами, да, якщо передбачені кошти за цією програмою, то так.
Так?
Олена Василівна, додам вам до інформації. Я так само виїжджала по громадах, як громадська організація, і я перепитувала робітників соціальних захистів, і у кожній громаді є своя програма. Тобто це не обов'язково, що вони всі однакові. У когось там на паливо, на тверде паливо надаються якісь заохочення, там, виплати дітям загиблих. Ну, тобто є різні, але вони, ну, є загальна, але є конкретно в кожній громаді різні. Там все залежить від того, наскільки може потягнути бюджет. Тобто треба дивитися по кожній громаді. Ну, але програми працюють. Є програми, які дійсно працюють по громадах. Все залежить від бюджету, на що вони можуть давати. Дякую. Якщо більше питань немає, то я пропоную ставити на голосування, голосувати і, в принципі, ставлю на голосування інформацію взяти до відома, погодити подання Харківської обласної військової адміністрації щодо відзначення одноразової грошової премії захисників і захисниць України, які є мешканцями. Хто за? Дякую одноголосно. Колеги, в нас більше питань немає. Якщо є у вас, то кажіть. Якщо немає, то я вам дуже вдячна, що ви не знайшли час, бистренько все пройшли. Дякую вам велике, тоді гарного дня. Комісія закрита.
Навзаєм.
Дякую. До побачення.
Дякую. До побачення.